Тільки що було проголосовано продовження мобілізації, але за Верховною Радою залишився борг перед тими, хто був обмежено придатний визнаним, і після цього відбулася мобілізація з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Є відповідний законопроект, я зараз, я договорю, Руслан Олексійович, є відповідний законопроект дванадцять сто сорок сім, він підписаний багатьма народними депутатами в цій залі, одним з них, співавтором є я.
Що у вас з процедури? Будь ласка.
Я хотів би вас попросити поставити на голосування пропозицію дати доручення відповідному комітету підготувати його для невідкладного розгляду. Ми всі це обіцяли, всі народні депутати. Тим більше, що була позиція, що мобілізації з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не буде. Цей законопроект дасть можливість за бажанням демобілізуватись. Це буде чесно по відношенню до тих, чиї права сьогодні також порушені. Тому, будь ласка, поставте мою пропозицію на голосування. Дякую.
Ставлю пропозицію народного депутата Разумкова на голосування. Прошу голосувати. За – двісті сорок один Рішення прийнято.